Доброго дня, шановні! Вийшла я на свій город, шпальну грядку, полюбуватися оцим цвітінням. Запах, це як нічна фіалка чи запашна фіалка. Запах, шановні, такий, що це не можна втриматись. А ну, де він є? Тут джмелик прийшов мед брати. І чомусь джмелі тут літають, не бджоли, а джмелі. А оце це полюбляють бджілки. Гудять над нею ось тут. Тут бджілки полюбляють, а тут джмелі. Такі великі джмелі, ну але не трутні. Ну, та справа не в цьому. Вийшла полюбуватися і думаю, ой, треба отут помідори засадити, бо ця грядка та мені спокою не дає. Ай, думаю, копану трошки треба від цієї сахалінської гречки е, прибрати грядку. Ось, бачите? Копану, копанула раз, копанула два, пішла далі. Думаю, а, ну то що тут два корчика посажу. Полюбувалася оцим цвітінням. Думаю, давай далі піду. Ну, пішла далі. Дік, дік, лопата в руках, пішла далі, далі. Ну, дійшла я до кінця своєї грядки отуда. Зробила, як кажуть, порядок трохи, як на мою думку, але подивіться, що ця дурна баба робила. Чим вона займалася? Вона вирішила побороти сахалінську гречку. Угу, дивіться, яке то коріння, людоньки добрі, та то життя не стане боротися з нею, щоб відчистити, подивіться, щоб вичистити, щоб щось посадити. Дивіться. Загальна картина маслом. Ага, ще є ось. Вау, а, це рекордсмен. Зараз покажу. Більше пів метра. Дивіться, який кореняка. Дивіться, яка товщина. Ну, товстіший пальця. І довжина, як козин казав, оце в мене між двома ногами один метр, ну тут буде шістдесят сантиметрів. Бачите? Подивіться, скільки того зеленого. І то пре-пре. І кажеться, що він уже засох, бачите? Вроді би вже тут сухо. Ну, хто має це добро, той мене зрозуміє. Копнула глубше, подивіться, живенький, живіше всіх живих. Ну, його неправильно назвали.
Ось, подивіться, подивіться, скільки того йде. І якщо ви відриваєте, він йде один. Відриваєте, він зразу, бачите, що робить, куститься. І маєте цілий кущик. О, мали сте один, будете мати більше. Ось, як він собі файно йде. І нічого, ніякий, шановні, раундап його не бере. Подивіться, покосила, трава ще навіть не відновилася. Бачите? Ліс. Трава не відновилася, а він уже двадцять п'ять сантиметрів тридцять. Ось подивіться, яке добро. Так, бачите? Ось скільки його. Оце я таку прогулянку, бачите, вище зорю. О, букетами. Оце, шановні, таке от собі таку фіззарядку зробила за цим, а потім думаю, ну чисто дурна баба, займається не тим, що треба. Та здоров'я краще щось подивитись, якийсь гарний фільм. Чи полюбуватися. Оце сусідка дала. Такий є дрібонький і такий є он там далі високий. Армерія, чи як вона називається. Ось. Отакі результати. Налюбувалася, намилувалася, іду пити каву з горя. Та ні, за успіх, за успіх, бо бачите, скільки життів, скільки природи згубила. Ну все. Бувайте здорові, може буде дощик у нас, подивіться, яке, яке небо, хмарки. Трошки було дощу, але вже навіть не видно, що то був дощ. Там хмариться ще, звідти завжди, але туди погнало хмари. Ну все, бувайте здорові. Це головне. Здоров'я, настрій, миру над не... чистого неба, миру. І все буде добре. Що робити? Таке життя. Он цвіте, пахне, невмируща. Оце гарно, оцим любуватися. Бувайте здорові. Літо почалося. Чуєте? Мотори працюють.